Чекаємо сигналів, яких поки що не надходило, каже Пєсков. Так він прокоментував нещодавню заяву Трампа щодо санкцій, які США введуть проти Росії, у разі якщо в Кремлі відмовляться сідати за стіл мирних перемовин.
Направду, путінський поплічник, так м'яко кажучи, не надто шанобливо висловився на адресу Дональда Трампа. Він із сарказмом відзначив, буцімто Трампу подобаються санкційні методи, і що це показав і перший термін Трампа на посаді президента США, бо ж тоді він досить часто вдавався до подібних інструментів.
Додав путініст, що Росія буцімто готова до рівноправного та діалогу, який базується на повазі зі Сполученими Штатами Америки, який знову ж таки має відбуватися між країнами, як сказав Пєсков, посилаючись на час першої каденції Трампа. Тут, звісно, цікаві умови ставить Кремль очільника Сполучених Штатів, бо яким чином можна вести на діалог, базуючися на повазі, на рівних Дональду Трампу і диктатору Путіну?